Небесна сотня – це Господні діти. Послало небо і допомогу нам. Це дуже важко ніде правду діти протистояти нашим ворогам. Небесна сотня – це посланці Бога. За нас віддали всі своє життя, і в них біла лише одна дорога – пішли на віки майбуття. Народ їх буде пам'ятати віднині, схиляти голову в журбі, а вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі. Хай процвітає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще й не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній сивий сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Вони не спали дні й ночі, вони в шоломах проти куль стояли, їх не питали, хочуть чи не хочуть, вони самі пішли й Майдан обороняли, вони кололи голіруч бруківку, вони кидали молотова ворогів, вони покинули свою домівку й боротись вирішили до останніх днів. Вони стояли ледве на ногах, і в них стріляли з автоматів, та все ж вони тримали бити у руках. Вони – це образ справжніх воїнів-солдатів, ніхто із них не повернувся до хати, вони усі своє життя віддали, і гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало. Вони жить прагнули в свободі, натомість Беркут лютий їх чекав, і, не знайшовши з ними згоди, Майдан у битві запалав. Їх били й жорстоко катували, та все ж вони були єдині, і хоч вони на землю впали, їх вуста промовляли «Слава Україні!».
Як холодне серце обливається сльозами, коли дивлюсь на фотографії дітей. Вони ніколи вже не будуть з нами, бо віддали життя за здійснення ідей. Ідея, щоб звільнити нашу Україну від посягнення катів, насильства, зла. Вона, як рідна мати, в нас єдина, всім вистачає і любові, і добра. Хрещатик зараз в барикадах та руїнах, на кожнім кроці кров його синів. Вони загинули за вільну Україну, бо захищали її дітей і матерів. І не загинули вони, а відлетіли в небо, як ангел голуб, що у вічність провожав. Дорогою Христа пішли, так треба, який за всіх своє життя віддав. Тож будем вічно ми їх пам'ятати, хто за країну неньку положив життя. Нехай помолиться сьогодні кожна мати за кожну душу, що пішла у майбуття.
Іти я мушу, матінко, пробачте, не повернусь, може, до весни. А ви не плачте, мамо, ви не плачте, бо хто, якщо не ми, якщо не ми. Дивіться, мамо, день який чудовий, зимовий день, наче дивна казка. А там на площах мій народ мордує ворона чорний в шоломах, масках. Іди, синочку, я благословляю, молитись я буду день і ніч, бо той майдан тепер для мого краю, немов раніше Запорозька Січ. Іди, мій сину, нехай Бог боронить весь наш народ від владної чуми. Теж пішов у ті твої загони, бо хто, якщо не ми, якщо не ми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто досі руку не зібрав. Спасибі тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молився. Спасибі серцем і душою, я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні!» Навіки слава, я завжди скажу.